Чергова подія під грифом «Секретно», і це вже традиційно для головного управління розвідки. Сьогодні у Києві презентують поповнення сімейства Магура, і цей день вже охрестили знаменем для новітньої історії України. У ніч на третє травня ці українські дрони знищили два російських бойових літаки над Чорним морем поблизу Новоросійська, де, за даними ГУР, росіяни ховають свої кораблі. Тоді у небо із безпілотників вилетіли ракети.
Мій підрозділ сидів і аналізував дані з того, коли ми побачили, що російський літак був збитий і він падає, ми зразу зрозуміли, що ціль вражена і, можливо, пілоти вижили. Почали проводити розвідку, дивитися, слухати, що, що перемовини росіян і виявляти, чи живі вони, чи не живі.
Події тієї ночі добре пам'ятає ця дівчина із войовничим псевдо.
Позивний Ксена.
Ксена. Так. Принцеса воїн.
Так.
Клас, а як ви брали цей, цей позивний?
Мені колеги сказали, що дуже схоже.
Візуально.
Візуально і характером.
Вона у балаклаві та окулярах, як і всі, хто тут із легендарного підрозділу ГУР Груп тринадцять. Їх ще називають мисливцями за російськими суднами.
Ми починали з самого початку. Проводили багато аналізу, як працюють кораблі, коли виходять, яка погода, за яких обставин, як їх вигнати з портів для того, щоб можна було проводити якісь операції морські.
Зокрема, завдяки роботі Ксени ми можемо роздивитися, як вміло справляються із поставленими цілями дрони «Магура». Це вона фільмує та монтує результати операцій Груп тринадцять у морі. Саме ці безпілотники відігнали російський флот від українських берегів і, власне, вони вже здійснили двадцять одну успішну операцію по знищенню ворога як у небі, так і на морі. І це ще не кінець. А, Головне управління розвідки поділилося, що окрім сьогоднішньої новинки, окрім сьогоднішнього поповнення, нам доводиться чекати на наступні моделі, які ще в розробці.
Кожного разу це щось нове, і ми бачимо, що тепер це ще і ракети повітря-повітря, також турелі, тобто кулемети.
Тільки що побачили презентацію, пояснення хлопців, як цим всім працювати. Та й, в принципі, ну, ви бачите ракети П П О на ній, тут все говорить саме за себе. Починаємо витисняти, скажімо так, росіян з повітря над Чорноморськ, над Чорним морем.
На засекречений захід зібралися військовослужбовці, зокрема представники ГУР, профільні військові експерти. Були тут і представники шоу-бізнесу, а також чимало моїх колег, особливо іноземних журналістів. Зокрема, цікавились те, наскільки у відсотковому співвідношенні Україна контролює море. Як нині почувається ворог, зі сцени розповідає командир спецпідрозділу на псевдо тринадцятий. І зал аплодує.
Він не контролює зовсім ситуацію, і що навіть за вісімсот плюс кілометрів він боїться бути ураженим.
Я думаю, що на зараз ми можемо сказати про контроль дев'яносто плюс відсотків Чорного моря.
Тобто е, Магура допомагає е, кожного разу не лише конкретно в цій бойовій операції, а й в більших стратегічних е, процесах.
Скільки стоїть виробництво дронів і чи отримує Україна допомогу від партнерів,
Дякуємо.
О, ну знаєте,
кошти від партнерів на виробництво саме МАГУР?
ми займаємось своїми дронами самі.
Військові експерти вже порівняли українське сімейство Магура із американським Apple. В обох випадках новітні технології вражають світ, і за це, зокрема, головне управління розвідки завдячує як вітчизняним інженерам, так і нам, усім тим, хто донатив, донатить і збирається продовжувати це робити для того, щоб розвивати ці безпілотники, адже вони вже переламали хід у війні в морі.
Є відома фраза «України немає флоту», але Україні вдалося знищити фактично третину Чорноморського флоту і загнати їх в нору. Але я хотів би тут сказати, так це і є флот. Це і є сучасний флот, який стрімко а, засовує традиційний флот двадцятого століття, великотонажний, платформоцентричний так званий.
На якому ж етапі Великої війни ми перебуваємо нині, яких результатів можна очікувати від перемовин у Туреччині і що таке з Кримським мостом, вдається розпитати в очільника української розвідки Кирила Буданова.
Ну, російська делегація точно приїде. Що вас цікавить?
Чи Путін приїде, як ви думаєте? Там вже вони, знаєте, скільки...
Якщо хочете мою особисту думку, ну ні.
Так.
Тут е, треба розуміти, що вони зруйнують самі ж свою ідею про те, що Україна робить все для того, щоб ухилитись від мир... справжніх реальних мирних перемовин. Наш президент зробив рішучий такий крок, прямо сказав, все, я приїжджаю, я готовий. І тут вже ну, не вийде сказати, що це щось інше. Тут по факту вони не, не підготувались до цього.
Паралельно, попри всі ці заяви перемир'я, вони готуються і далі продовжують.
Це нормальна практика. Давайте теж скажемо відверто, майже всі країни в світі таке полюбляють робити. Але ще раз кажу, наш президент зробив зараз правильний крок. Ну, побачимо, як відповість Росія. Ви не забувайте, що перемовини можуть закінчитись по-різному. Слово «перемовини» не означає рішення. Це дасть поштовх наступним процесам. За одну зустріч зупинити таку війну неможливо, це треба розуміти. Але це правильний і гарний крок.
Можна ще таке питання, суспільство було перелякано тим орешником оті кілька днів. Буде орешник, не буде, деякі знайомі дітей відправили.
Ну, ви ж бачили, що від ГУРМО не було жодної... Ну, заспокойтесь, коли щось відбувається, ви завжди від нас, на жаль, бачите попередження.
Наступ на Суми і на Харків, він можливий чи ні? Якщо так, якими силами Росії?
Те, що там от відбувається зараз, це, в принципі, плюс-мінус сильно не має картина змінюватися.
Чи буде найбільше?
На Дніпропетровську область чи на місто Дніпро? <laughs> Ну, до міста Дніпро точно далеко, повірте мені. Біля прикордоння там йдуть бойові дії, всі це. Ну, дивіться, ми маємо справу з ворогом, який хоче знищити всю державу. Що ж тут дивного?
Ми з вами мали розмову особисто, я розпитувала вас, звісно ж, за Кримський міст. Ви казали мені, що до двадцять четвертого року кінця все-таки, можливо, буде така е, ймовірність, що він впаде. Коли його не стане?
Ну, слухайте, всі працюють. І над дальніми ударами працюють, і над цим. Це все потребує, скажімо так, вирішення комплексного. Робота йде.
Чи доводиться чекати в найближчий час якісь результати? Чи плануються?
А що для вас найближчий час?
Найближчий час для мене це кілька місяців. Я би хотіла, щоб в цьому році це сталося.
Ну, я б теж хотів би цього. Якщо ви так найближчий час дивитесь, то шанси є. Імовірність тоді була, не змогли на той час. Так буває.
Чи є такі ймовірності в найближчі місяці, можливо?
Не знаю.
Не бачите?
Я не знаю.
Ірина Кондрачук, Олександр Шиян та Анатолій Короб. Т С Н один плюс один.